Він створив майже всі існуючі жанри сучасної літератури – детектив, наукову фантастику, готичну прозу. А власні нездорові емоції та загострене відчуття він перетворив на інструмент художньої творчості. Класик американської літератури Едгар Аллан По народився 19 січня 1809 року у Бостоні в сім'ї бродячих артистів. Осиротілого трирічного малюка, який страждав серцевою вадою, усиновив процвітаючий комерсант Джон Аллан. У 16 років з наполягання опікуна, з котрим у юнака були вельми напружені стосунки, Едгар відправився у Вірджинський університет. Грошей, які йому дав опікун, не вистачило навіть на сплату за навчання. Едгар змушений був улізти в борги. Аби якось поправити справи, він випробував щастя за грою в карти. По пристрастився до спиртного, котре навіть у невеликій кількості справляло на нього надзвичайно сильну дію. Довідавшись про борги та негідну поведінку Едгара, опікун розлютився і позбавив юнака будь-якої матеріальної підтримки. З університетом довелося розпрощатися. Едгар намагався заробляти на життя віршами, але перший збірник «Тамерлан та інші вірші» продати не вдалося. Хоча вірші Едгар писав ще з дитинства, 12-річним хлопчиком він присвячував прекрасній елегії матері свого шкільного товариша, в яку він був закоханий. Притулок і допомогу зневірений юнак знайшов у своєї тітоньки Марії Клем. Едгар одружився з її донькою, своєю двоюрідною сестрою Вірджинією, котрій ледве виповнилося 14 років. Він донестями кохав її, проте не як предмет пристрасті, а як музу, ідеал краси. Такі ж піднесені, але хворобливо витончені відносини пов'язували його із іншими жінками, котрі з'являлися в його житті. Перший літературний успіх до зубожілого поета прийшов тільки у 1833 році, коли він отримав $100 за оповідання «Рукопис, знайдений у пляшці». А після виходу оповідань «Золотий жук», «Падіння будинку Ашерів» і поеми «Ворон» він став знаменитим. Вороне, гукнув я віщий, птаха ти, чи дух зловіщий, чи диявол тебе править, а чи буря з темних нір занесла тебе під дах, де я давній чую жах. Мов мені, чи можу чути, там, де Галаадські гори, віднайти бальзам від муки, там, де Галаадські гори, каркнув ворон, nevermore.
Достоєвський назвав метод Едгара По фантастичним реалізмом. У його віршах та оповіданнях фантазія дивовижно переплетена з реальністю і викликає то страх, то сміх. Цього результату літератор домагався свідомо. Він розробляв математично точну теорію композиції літературних творів. Цикл логічних оповідань про геніального сищика Дюпене поклав початок жанру детективу. Похмурі та страшні загадки По вирішує наче математичні рівняння, проте в кожній його новелі завжди присутній арабеск, відтінок химерності. Незважаючи на літературні успіхи, письменникові було нібито призначено повсякчас терпіти нестатки. Його вважали кращим журналістським пером Америки, проте платили копійки. За поетичний шедевр поему «Ворон» автор отримав всього $5. Керовані ним видання миттєво збільшували тираж, але кожного разу справа закінчувалася скандалом. Протягом усього життя По доводилося змагатися з наркотичною та алкогольною марою. Його мучили манія переслідування, клаустрофобія і депресія. Жінки так чи інакше покидали його. Померли його прийомна мати і дружина, а інші просто кидали, злякавшись буйного норову і навислої над поетом злої долі. Отримавши значну суму за цикл лекцій, Едгар По збирався обвінчатися зі своїм юнацьким коханням Ельмірою. Він приїхав до Балтимори і пропав. За кілька днів його було знайдено у непритомному стані на вуличній лавці. Є припущення, що По обпоїли наркотиками і пограбували. Останні 5 днів, сповнених маревних галюцинацій, він провів у міській лікарні, де й помер 7 жовтня 1849 року. Йому було 40 років. Братися за перевидання творів Едгара По і на сьогодні вважається недоброю прикметою, начебто тінь, яка впала на життя літератора, не розвіялася і понині. І душа з цієї тіні не полине більше вгору, о ніколи, nevermore.